Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Так, всех с добрым утром. Ой. Вийшли ми на трудовую оборону. Ложим котелок свій сюди. Сюди ложимо, опа, водичку. Бриться, миться, умиватися. Отако. Отклеїлась етикетка моя, ту, що я приклеював. От сейчас. Сейчас провіримо, що у нас там под капотом по маслицу. Секундочку. О. Такий у нас тут двигатель. О. Так. Дивіться, о, трохи резкості, конечно, нема. Ну, короче, якраз получается посередині між мінімум і максимум. Назад вставляємо. Пш. Жидкості нормально. Правда, трошечки надо долить. Я казав, що долить надо, коли я тут. Ну, вони, короче, сказали, що все хорошо. Сейчас тоді, это, що я вам ще хотів сказати. Вчора в інтернеті знайшов по поводу пилісоса. То сьогодні треба буде созвонитися, якщо буду там на районі, то треба буде заїхати да забрати. Цена, конечно, вообще супер. Делаем заводочку. Как всегда, по-стариковски выжимаем сцепление и запускаем. Есть часы. Ось пробег мій. Вон время на часах уже 7:20. Все, виїжджаємо. На часах машинка вже прогрілася у нас. 346,8 пробега.
Сейчас, считаю, 2 кілометри, поки до заправки доїду. І получится у нас почти 348 кілометрів. Почти 350. Отако. Конечно, в мене во дворах така дорога, що я шибу. Ну, погодка сьогодні, я бачу, буде супер. Вообще небо чисте. Я ж кажу, я вчора у Вишневому стояв, так пару крапель пролетіло. А тут Борщаговку просто злило. Все в дожді. І ми з вами потихоньку йдемо на взлёт. Конечно, можна було б трошечки і раніше, я думаю, виїхати, щоб уже в 7 утра хоча б бути на заправці. А ми, виходить, тільки ж, короче, розривали, а щебенкою тільки засипали, асфальтом поки що не закладали. Так уже таким у нас щебенку цю втоптали, що можна этот, і поддоном до асфальта достати ці угли, що вони пообрубували. Ну що, будемо надіятися, що сьогодні в нас теж денёк буде такий веселий, на позитиві, одним словом, на эту, на мастюху. Зараз ми заправимося, побачимо, скільки нам влізе газульки. Ну, я так, можна так сказати, грубо говоря, може, там процентов з 10-15 во всьому своєму движении, щоб включав учора кондиціонер. Так, їздив без кондиціонера. От. Побачимо, скільки цей раз улізе в нас газа. Але я вам скажу, воно якось кожен раз влазить по-разному. Чого так, не знаю. Може, воздух дують, хрен його знає. Так ніхто мені в коментарях і не написав, яке предпочтення дає заправкам. Так що будемо поки що ми їздити на гепардіку. З одної сторони, він мені тут как бы і удобний. Считаю, в себе на районі раз заправився, да і можна їхати грячувати. Сьогодні у нас, напомню, субота. Не помню, яке там, 5 или 6 число.
То ще, знаєте, ще я ходив у школу, то якось помнив дати. А як оце зараз на цій роботі, воно таке все закручене, перекручене. Считай, утром виїжджаєш, вечором приїжджаєш. Вчора, кажу, трошечки мене так програмка подвела. Подвисла, я ж вообще поки що десь в Обухові, закази нормально получити не можна, але розчехлилася, я ж, хай там 7,5 кілометрів показало подачу. Ну, все одно в сторону дома. І цифра, я скажу, непогана, непогана цифра. Так що, коли приходить время 10 вечора, таксодрон сразу починає насипати. От у нас і получилось, що почти 5 минут їзди до заправочки. Якраз проїжджаю стояночку, де я Мерсіка ставив. Постоянно тут. Перший заказик, приїхали на Виноградар. Приїхали на Виноградар по Уклону. Тут паркунемося в тіньочки поки що. И будем ждать заказного. Или заказную, или заказного. Як, короче, повезе. Так, короче, знаєте, де ми зараз з вами знаходимося? Зараз я вам покажу. Авторинок Чапаєвка. Короче, слава Богу, так заказиків понасипало. Мотаюся, нема коли стати этот. І перекурити. Ну, слава Богу, сьогодні у нас субота. Не знаю, получиться щось отсюда взяти чи не получиться. Ну, короче, поки що будемо тут стояти. Якщо вдруг буде глухо, он уже на часах у нас без 20 11. Буде глухо, тоді, короче, кудись переїдемо. А поки що все. О! Роботка супер. Роботка просто супер. Сипить і сипить. Фу, жара, капець. Какого я себе, друзья, купив пилісосика. Це колись у мене такий був. По-моєму, даже з красної этой, тут і синьої. Включив, провірив, ну дивіться, новий пилісос. Вообще супер. Щас ще раз вам включу, як. Дивіться. Огонь.
Як ви думаєте, яка ціна? Пишіть в коментарі. Мені інтересно, вгадаєте чи ні. От такий пилісосик. 3 кілометри якраз подача була, я тут недалеко був. Все, будемо тепер займатися уборкою. Зараз знаходжусь на Троєщині. Коротше, до адреса під'їхати не можу, бо, як бачите, стоїть фура. Хоч би чи трохи лівіє взяв, чи правіє. Блять, як їхав, так і став. Що за люди, блядь? Фух. Коротше, вирвався то я з центра. По центру трохи помотався. Ну, слава Богу, бросило заказ мені на Троєщину. Вже на часах у нас 4:09. Ой. Жара невыносима. Пробега в нас он уже 235 кілометрів. Коротше, ждем пасажирку. Я позвонив по приложенню. Якраз взяв по Болту. Вон, наверное, девочка йде в красному. Тут, короче, по месту. Поїдемо зараз в конець Закревського. По-моєму, 101 номер чи щось таке. Фух. Короче, тільки що вам розкажу прикол. Ото що я взяв заказ, де то показував, що фура стояла. От. А тепер, виходить, приїхав вже ж той самий дом. І з того самого дому взяв обратно туди, откуда уїжджав з предыдущей баришнею. Так у мене ще не було, чесно вам скажу. Так що сразу, ну, той тільки висадив, і той самий заказ беру другий, і на той самий этот адрес. Это що-то з чим-то. Ой. Ох і жара. Включив кондиціонер, бо вже просто невозможно. Цієї жари не передать вам словами. Так, буду надіятися, що вискочу із цієї Троєщини я. То все думав, як вискочити з центру, а тепер думаю, як виїхати мені з Троєщини. Так, зараз я знаєте, де нахожуся? Нахожуся в Білогородці. Ото, коротше, як я мотнувся по Троєщині по одних тих самих адресах, тоді я, наверное, минут 40 просидів, а тоді думаю, відключу програму. І, наверное, часа полтора до двох ото в машині, коротше, пилісосив цим пилісосом новим, обновив його. Звісно, сразу треба було, мені кажеться, поїхати на такого пилісоса, типа, що на мойки, бо я говорю, срача стільки було, мені таке впечатлення, вроді би тут ніхто ніколи не вбирав. Ото, коротше, я повбирав, узяв заказ я з Троєщини на Воскресенку. От, тоді минут, наверное, з 10 постояв, і опять же ж та сама баришня узяв, коротше, на Петропавловку. І з Петропавловки оце приїхав на Білогородку. На часах у нас уже без 29. Буду надіятися, що що-то я возьму з Білогородки.
Я так надіюсь. Як воно буде на самом деле, я не знаю. Ну, даже есть это для электромобилей. Сейчас отут парканемося. І будемо ждать заказного. Я думаю, що то буде. Якщо довго постою, нічого не трапиться, поїдемо тоді в сторону Києва. Отакі от діла. Ух. З мене, правда, 100 потов вилилося, поки я попилісосив, бо якраз так став пилісосить, короче, напроти цього сонця, жара. Короче, ждем заказа, що тут говорить.